Бойовики передислоковуються під Маріуполь. За повідомленням Державної прикордонної служби, незаконні збройні формування отримали підкріплення. Мова йде про сотню бойовиків, які пройшли комплексні бойові навчання. Мета активізації наразі невідома. Іван Гребенюк з найсвіжішими новинами з південного форпосту. Іване, вітаю. Скажи, будь ласка, що, власне, кажуть щодо ворожої активізації у місті, які настрої містян, чи немає паніки, що тобі відомо?
Руслане, вітаю. Повідомлення Державної прикордонної служби дійсно тут викликало у Маріуполі занепокоєння. Понад 4 дні у місті зберігається відносно стабільне становище за винятком поодиноких обстрілів з важкої артилерії позицій наших військових у прилеглих до міста селах. Чого очікувати від нової ворожої активізації, наразі зарано робити якісь висновки. На цей час відомо, що незаконні збройні формування нарощують вогневу силу, укріплюють свої блокпости, а всіх місцевих терористів з Новоазовська було й дійсно передислоковано ближче до Маріуполя. Повідомляють про це прикордонники. На заміну їм прибуло більше сотні бойовиків. Звідкіля саме не поточнюється. Нових вогневих протистоянь після цієї ворожої ротації зафіксовано не було. На ситуацію у самому місті всі ці факти також не вплинули. Відносне ж затишшя тут, як то кажуть, використовують сповна і продовжують укріплювати оборону. Пряма мова.
Для наших военных сейчас самое подходящее время заниматься укрепительными сооружениями, подготовкой к зиме, что они в принципе и делают. Время никто не теряет, время используется с пользой.
Час від часу свою активність проявляють і прибічники так званої ДНР. На підконтрольних ними територіях сепаратисти продовжують чинити збройні напади на мирних людей. Зокрема, одна із груп зловмисників орудувала на трасі Маріуполь-Донецьк і в районі села Оленівка відібрали у водіїв Запорізького автомобільного заводу 44 тисячі гривень і документи. Але варто відзначити, що подібних випадків з кожним днем тут все ж таки меншає і в місті, і в прилеглих населених пунктах. Зараз допомогу місцевій міліції надають чимало загонів правоохоронців з інших областей. Зокрема, нове поповнення сюди прибуло з Івано-Франківщини. Чоловіки кажуть, їхали не за наказом, а за покликом серця, бо як і Маріуполь, так і решта міст, все це Україна, і її треба захищати.
Патрулювання по вулиці, вони разом з міліціонерами місцевими, з дільничними інспекторами міліції, з патрульною службою. От вони виконують задачі по охороні громадського порядку у спільних нарядах.
Убезпечити місто, убезпечити даний регіон тими силами, засобами, які ми зможемо надати. Якщо по мірі можливості, можемо надати її практично, і ми надаємо практичну допомогу працівникам міліції даного міста.
Такі новини у нас зараз тут, в Маріуполі. Руслана.
Дякую, колего. Іван Гребенюк про непросту ситуацію в Маріуполі.